Тема ЗАЕС і те, що росіяни фактично анонсовують там теракт. Що сказали росіяни? Російське агентство ТАСС пише, нібито «Запад готовится возложить на Россию ответственность за возможную аварию на Запорожской АЭС, сообщил С В Р, це щось там багато букв Р Ф.
Служба зовнішньої розвідки.
А, С В Р, служба внешней разведки. Все, я понял, дякую тобі.
Угу.
Бач, я не знаю так російську мову, як ти, то вибачте. Е, як, е,
Я бачу, ти, ти читаєш, знаєш, оварію. <laughs>
<laughs> як це відбувається завжди? Дивіться, це є типово, що, що я розповім. Є така е, тема операції під чужим прапором. Що це означає? Для дискредитації певних сил, для дестабілізації і для того, аби мати причини е, там, проводити певні дії операції, часто вороги не дуже чемні, е, які, в принципі, по воєнних канонах не дуже хочуть воювати і по доктринах, ті ж не по доктринах, а правилах, порушують і роблять такі дії. Переодягаються в іншу форму, умовно, і можуть навіть там в формі українських бійців піти напасти на Польщу, умовно. Це називається операція під чужим прапором, для того, щоб...
Так починалася Друга світова війна.
Так починалася Друга світова війна, до речі, так. Так і було, і такі операції проводяться і часто стають тригером певних моментів. Зараз на столі питання аварії на ЗАЕС, яка може статися. Чому може статися? Тому що ми неодноразово обговорюємо в нашому окремому подкасті «Тотальний спротив» тематику Запоріжжя дуже багато, і насправді там росіяни довели до ручки вже ситуацію на ЗАЕС, вона дуже критична. Їм потрібно якось відповідальність скинути на те, аби показати, чого там сталася халепа. І вони готові скинути їх на кого? Правильно, що на українців. Тобто, що тут кажуть, що ледь там не Пентагон дав розпорядження, вот там натовцы призывают киевский режим провести диверсию с жертвами среди украинцев и жителей Е С, добавила, добавили в С В Р. Тобто, загалом, типу, примітно, що в Росії стверджують, що нібито планується щось на кшталт авіакатастрофи ем ейч сімнадцять, в якій вони, якби, повноцінно винні, буком збивши нідерландський літак.
Ну, чекайте, тут треба розділяти. Катастрофа, яку має створити Пентагон руками, не знаю, що українців Є С, і окремо це ще ядерна загроза по е, Запорізькій атомній електростанції.
Та-та-та, вибач, та, тобто, давай з ядеркою закінчимо. То, що, в чому суть? Е, може статися халепа, може статися така біда, що там щось в них піде криво, і вони хочуть звинуватити тут нас.
Ну, там насправді все йде криво, тому що окупація, вона не може бути прямою, вона, вона все робить криво.
Так.
Тим паче з таким об'єктом ядерним, як Запорізька атомна електростанція, найбільша ядерна генерація Європи. А росіяни це, цю історію під чужим прапором, вони можуть роздмухувати цю тему з метою того, насправді, аби вони вже давно хочуть перепідключити Запорізьку атомну до своєї енергосистеми, щоб зробити її, умовно кажучи, але це неможливо.
Так, це енергосистема.
Я спілкувався з багатьма людьми, вони кажуть, це... Е, Це нонсенс, тому що ми проводили реновації, які росіянам зараз недоступні. Мається на увазі, оновлення Запорізької атомної проходило в режимі переходу нашого потроху на західний вектор, скажімо так, і, і забезпечення, і обслуговування. Зараз ці технології, тим паче підсанкційні Росії, недоступні.
Тому вони справді можуть намагатися щось зробити, типу, щоб привести до критичної ситуації. Це нормальна, ні, це не нормальна, це зрозуміла, е, зрозуміла, скажімо так, тактика поведінки, коли ти хочеш от чогось досягнути. Я скажу іншим прикладом, думаю, що він буде всім доступний. Е, це мені моя жінка розповідала, якось слухала курси, скажімо так, жінкам для захисту себе у випадках, коли, наприклад, на тебе, ну, нападає маніяк, і він хоче, скажімо, там, зґвалтувати тебе. Що потрібно робити? Треба себе зроб- спробувати сформувати максимально божевільно, максимально якусь неадекватно, для того, щоб цій людині, яка, цьому маніяку, який хоче, умовно кажучи, там, зґвалтувати жінку, було, по-перше, бридко, неприємно і стрьомно взагалі з тобою зв'язуватись. Тобто там щось бігати, кричати, роздирати собі руки до крові, намагатися зробити з себе щось таке, ну, бридке, неприємне. Для того, щоб, ну, захистити, з метою того, щоб захистити себе, щоб, ця, щоб цей маніяк від тебе, якби, типу, відсахнувся. Росія завжди так робить. Вона маніячело, але вона трошки обернено, вона торгує страхом на весь світ, щоб світ боявся.
Так.
У випадку з ЗАЕС вони так от, вони знову ж таки, вони
Не роблять себе божевільних,
божевільних, щоб їх врешті-решт сказали, та стоп, та зупиніться, воу-воу-воу, давайте ми вам вже, типу, дамо, давайте ми вам вже щось, щось там дамо, щось вас там продамо, е, якось вам підемо на компроміс, тому що, ну, ви реально crazy.
який оцю кнопку може натиснути.
Е, Але все менше і менше ця історія зі страхом, вона починає продаватися, продовжує продаватися Росією. Це, я зараз читаю книжку е, Збігнєва Бжезінського «Велика шахівниця». Це такий, якби, трактат геополітики від е, людини, яка займалася геополітикою на зламі дев'яностих.
Угу. Хороша книга.
І він от про це й каже, що свій технологічний регрес або недостачу цієї технології Радянський Союз свого часу компенсував ось такі прогалини. Тобто Штати там технологічно були попереду, а Радянський Союз був позаду, але ось цю різницю він компенсував тим, що постійно лякав, що буде все, триндець буде. І от вони цим, якби, ну, унівельовували, скажімо так, урівноважували ці всі там ставлення до них, які е, створювалися. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що зараз робить Росія, вона продовжує ту ж саму тактику Радянського Союзу, продаючи страх, але цього страху все менше, менше і менше. Коли вже навіть міністр оборони Бельгії, малесенької Бельгії, каже, та якщо тільки вони там наважаться, ми їм розгромимо Кремль.
Та бо... <laughs> Ну, це смішно, але...
Ну, звісно, та, це, це забагато, але...
Але добре, молодець.
Але і Трамп проводить ядерні випробування, типу, з ракетами, з перевірками ядерних систем, відповідаючи на цю агресію Росії, на їхні посейдони, як там, буревєсники і ще всяку херню, яку вони там розвивають на рівні ракет і, і намагаються страшити. Світ перестає боятися Росію. Тому вони, їм треба оцю от ескалацію чимось підпитувати, так би мовити, підживлювати.
І, чи, і що бояться е, вестерни? Ядерки, найбільше. Але я відповім вам набагато і набагато простіше.
Ну, вони...
Якби, тому що ми теж дуже часто любимо порозганяти, то наша щекавиця була, то ще щось, ну ми завжди жарт, Психологія захисту просто.
Ні, ну диви, щекавиця для багатьох це може бути навіть приємно, тому хтось може <laughs> спеціально розганяти цю тему, щоб таки опинитися в цей тригерний період на щекавиці.
Ну, тут дуже просто. Кожен психолог скаже, що е, будь-які жарти, меми – це є психологічний захист. Ми так захищаємося від того, що нам складно.
Я, я просто думаю, що багато людей в Києві плекають, коли ж станеться ця оргія, та пофіг на ядерну війну, вона її не буде там, типу, але аби тільки сталася оргія на Щекавиці.
Хотіли, так? Да? Ну, то вже зима, вже холодно, то вже буде пізніше. <laughs> Дивись, я думаю, нічого... Якби росіяни вже могли щось застосувати ядерне проти нас, це би вже сталося. Особливо, ну, там нам лякали чим хочеш. Червоні лінії, пурпурові лінії, чорні лінії. Там ми на Курщину зайшли там на десятки кілометрів, і що, і де було? Зайшли на суверенну руську територію. Я не знаю, що має стати, щоб вони застосували ядерку, це маємо під Москвою бути. І то вже тоді не факт, що це станеться, трошечки зміняться е, впливи наші і не тільки наші. Тобто, е, тому скажу вам так просто, це все російські провокації, це все спроба убезпечити себе від вини на тому, що вони криворукі і на АЕС щось може статися, а, а всі будь-які там прецедентні і залякування, все інше, це є один з елементів інформаційної гри. Тому будьте, будь ласка, спокійні. Скоро на Третій світовій повернення легендарного, ну принаймні для нас, подкасту «Центр протидії скигленню». Ми будемо розбирати фейки, будемо розбирати е, інформаційні вкиди. Дочекайтеся. Ну, я так кажу, як ніби в нас там, знаєш, аудиторія мільйонна і ми на якомусь великому телебаченні. Але я вірю те, що є глядач, якому цікаво це подивитися, і я дуже радий буду, якщо ви далі будете з Третьої світової, будете з нами підписуватися, ставити вподобайки, лишати коментарі під відео.
Важливий не розмір, а важливе вміння цим користуватися.
І якість.
Тому ми віримо, що наша аудиторія, друзі, ви хоч і не мільйон, але вас двадцять тисяч, і ми щиро вдячні за те, що ви слухаєте, вірите, аналізуєте, намагаєтеся разом з нами розбиратися. Це, це, це важливо. Нас двадцять тисяч може вирішити значно більше, ніж інколи мільйон тих, хто не хоче цього розбиратися. Тому всім вам дякуємо. Насамкінець поставте вподобайку і до цього випуску, підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі і будьте здорові.
Бережіть себе, донатьте на наш збір на Покровськ, підтримуйте Сили безпеки і оборони України.